Все, поїхав, то нормально горка. Щоб кліщів не наловити. Все, все, а там далі хай сам.
Да?
Ну, підсохло, тоді більше грязі буде.
Ні, ну є.
Є, да, ти дивись?
Да, є вода.
Ну, все, хай пробує.
Зараз будемо тестувати, чи поремонтували, чи ні. Гребуться всі, чуєш? Давай, давай, давай. Давай, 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 крути рулем туди-сюди, давай. Звісно, не грязьова, але гребуться всі, нормас.
Молодець, нормальок. Це вже показатель.
Нормально? Показатель? Ну ти в цьому ділі спеціаліст, нормально?
Нормально.
Я б став би вже. Так що така грязь тут. О.
Та ні, тут з розгону взагалі нема що бачити.
Да. Ні, ну наша задача яка?
А там показував, робить, воно ж робить.
Наша задача, наша задача зараз просто подивитися, що воно насправді є. Оце зараз мене закидає. Оце сяде зараз, стопудово.
Вже пішов заривати.
Пішов за риво.
Назад давай трошки. Назад вперед, назад.
Там ще чиясь колія, чуєш?
От.
Все, посадив. Там просто воно ж колія, поняв ото.
Да, повний привод робить.
Ні, саме головне наша задача яка? Провірить повний привод на всіх моментах. То ти вскочив у колію, ту що стара, тобі не треба було йти по ній. Тут реально болото.
Ні, треба було газу більше дати, поняв, перелетів би, а так не було розгону. Розгону не було, то й не перелетів. Щас я трошки смикну і потім з розгону пролетить.
Або можна по бочині сюди піти, поняв? Тут же ж натолочено.
Там спереді є за що цеплять?
Е, та должно ж бути. Водитель, вилазь. Тут вода все. Тут же води, ну колія, ти все колесом вскочив і все, і сів. Просто якби грязьова резина була, набагато краще було.
Воно пішло, да.
Ось вода, поняв? Ти просто вскочив в колію. А тут теж вода ось стоїть. Тут можна було ось попід краєм отаку туди-сюди накатати. А ти зразу береш, де більше грязі.
Отако накатати.
Ось сюди, де я стою, тут же мокре. Пройтися туди-сюди, да і все. Ні, роблять усі. А, є крючок, є. Не надо, не надо.
Коли?
А? Та вона ж лежить на пузі. Все, припливли. Та ти ну реально вскочив у багно. І все, вже зализало резину. Саме головне, що він уже робить.
А?
Головне, що робить.
Робить, да.
Маленька ямка.
Ну да. Полося, якраз по труби.
Да, зараз Серега воно заїде, лебедочкою зацепить.
Там знизу десь ключки є.
Є, є, крючок. Отак я.
Якби кліренса дофіга, він би проїхав би своє.
Конечно. Ні, та ти вскочив у колію двома колесами. Тут же була хтось когось витягував, Сереж казав, когось тут витягував. Так що ми, е, щоб не їхати, не знаю, щоб не їхати нам у це, десь подальше. Щоб не їхати нам туди в багно, то ми вирішили знайти грязь у Березані. Знайшли старе озеро серед ферми. Як там, навчився,
Не узлом же, а тим, да, да.
навчився кататися, навчився саночки тягати, Юрець.
О, молодець, на, він все вміє.
Та вміє, але ж не хотів вилазити з машини, каже, грязь, грязь.
Ну він же знав, що це буде. То таке. У мене вода є, Юрик.
Це воно так на удавку типу бере, да?
Я можу помити це, дати води тобі, якщо хочеш.
<laughs> Та ладно, буде машину потім мити.
Дать води? Чисті, навіть ще не впав.
І не лізь сюди більше в цю яму, гриби сюди по краю, накатую, можна пройти туди-сюди. Попробувати під гору, як вона їде. Ні, ти, бляха, де більше грязі ти. Тікай, Віруха, бо зараз буде куча грязі.
Мені найстрашніше, щоб мене не задавило, я тікала.
Тікай, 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 тікай.
Ого.
Щас з розгону, тікай, тікай, тікай подальше. З розгону. Придурки. Вірьовку намотав. У мене аж телефон завис у небо.
Опа, буде. Капець.
Алло? Алло? Алло?
Вау.
Попробуй сюди трасу зараз катануть отако по кругу, по
Алло?
Ось опа, бачиш яма?
краю і брати трохи далі в болото, щоб не в ту колію.
Бачиш? Що яма?
Тут ямка, да.
О, а вони стоять?
Це далеко.
Все, скажи, дві минути буду.
Леонідович, якщо що, ми тебе подождемо.
Що воно це сюди?
Так воно реально десь зразу всосало. Ну, понятно, тут немає цілих.
Грязь, трава, що воно.
Воно вода, хтось тут уже сидів з розгону.
Так сидів, це ж Серега когось ви- витягував.
Та казав же Сергій, да, каже, щоб не їхати нам у поле, бо, по-перше, час, а воняє болотом капець. Так що Юра зараз трохи покатається, подивимось на підйом, як вона йде. Ні, роблять всі чотири.
Папа, куди
Включаються всі моменти. Все нормально. Що, Віруха?
йду до тебе?
Да?
Я така грязна не то, що як вчора. Вчора така була не така грязна.
Та ложи його потім. А ти зразу в машину, думаєш, не застрянеш?
Та це щоб не, не, не розтоптати його.
Ну тепер туди, да, папа?
Да, зараз піде, я зараз залізу туди на бетонну плиту.
Я казала. Так, а я это, да, я на тік-ток.
Ти теж знімаєш? Фу, сьогодні ще прямий ефір треба провести. Так, пішов. Зараз колію накатаємо.
Машина, машина.
Радік, йди отсюди, щоб грязю тебе не закинув.
Тікаємо.
Дальше тепер бери до грязі. Давай по кругу, тільки бери тако більше на круг. Але сюди на мене будеш вертатися. А тако бери ближче і сюди ближче води, щоб не напряму йти, поняв? А там, де ти йшов, аж туди за кущі попробуй взяти. І сюди лівіше вже будеш сходити, бо там глибоко. Пішов, пішов. Давай ще разок, ще далі трохи. Ну от так ось все, болото таке, йде вона. Йде вона. Да, нормально, тут мокро. Да, та тут уже риє ями, тут просто тут копанка якась. Я ж кажу, можна от тако сюди. по- Да, тільки я ж кажу, сюди в цю яму не бери. А так ось йде нормас. Нормально. Погано бачу, що сонце світить. Знайшли грязі, ну небагато.
Ні, саме головне, що вже робить повний привод. Ну, зараз сяде точно, як візьме правіше. Красавчик. Єсть. Це вже він колію взяв, сідає глибше, вже лайк, лайк. Тільки так і ніяк інакше, щоб повилазили всі косяки, які тільки можуть, лучше хай вони у нас вилізуть. Ну, зараз точно сяде. Бере ще. Аня. <laughs> Красавчик. Ха. По колії катає. Колія глибша, глибша, глибша. Ну, може докататися, поки не сяде на борт. Ну, це ж на повишенні йде. А ну, все, почала рить. Есть, есть, есть. Воно вже. Лайк? А, класно. Це вже круто, да? Давай на підйом, що вона візьме. Кажу, може на підйом попробуй виїхати. А? Хочеш з місця? Якісь рови там вже понаходив. Я думаю, зараз поїде ще раз. Задом ще попробуй. Та, йолки-палки, огонь.
Задом теж є.
Їде? А, на, на пониженні, так? Да? Дивися, тут уже як будеш їхати, вже сядеш точно. А тяне, да? Ну давай. О, тут. Так ти ж не залізеш. Давай, Юрка, з Богом. Давай, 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 рідненька, давай, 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 давай. Вийшов. Ого, вже намісили. Ха-ха. Лайк. Так що, друзі, отак. Тестуємо автомобіль. Вчора дякую хлопцям, дякую Сергію Петровичу Хижняку, брату Юркованому, Дімончику, всім, хто... Ну, воно машина стоїть, зразу всі під'їжджають і дають совіти. І дякую всім, хто писали, що витягніть сьоме реле, але не спрацювало, не допомогло. Була трошки інша причина.
На понижайки провтика виключить.
Да? Я думав, сядеш.
Так, ну йде.
А хочеться, Даша? А?
Так треба попробуй.
Ні, я ні. Та ти вже ти ж кожним разом її топиш, топиш, там уже ж колія така капець.
Ну так що робити?
Папа,
Зараз я злізу, давай останній раз, я ближче, тільки заляпаєш, я тебе розстріляю.
Давай.
я попробую на твої.
Класно? Будеш їхати, дядь Юра? Тільки пристібнися гарненько. Що ти скажеш?
Пісок.
А?
Пісок.
Да, ти вже тут намісив капець. О, ти вже...
Внизу пісок, понял? За що цього вона, наверное, їде, що вона на піску.
Ну, понятно, якби це було. Ні, це глина з піском.
Ну, тим не менее, аби був чорнозем чи щось, вона б тонула б глибше.
Щось телефон у мене глюкає. Ну давай ще раз.
Так, ну. Це...
Так, останній заход. І вируха поїхала. Сонце світить, нічого не бачу. Що, заляпає Шелудько. <laughs> Що? Лайк? Що, Віруха? Ну давай ще раз, мать тебе дригало, і будемо валити. Все, Вірухі теж понравилось. Надюху не могли взяти, знайшов урок геометрії. Так, останній заїзд. Да, Сереж? Пока нормально, пече. Хорошо, давай, давай, давай. Хорошо, вже в машині. <laughs> Клас.
Провтикав закрить повністю, трохи на
Нічого, зараз помиємо. А куди поїдемо? На самообслуговування чи до Дімона?
Та тут можна двісті гривень обмиває.
До Дімона? Да?
Ну, перший раз чи що?
Іде. Іде не дінеться. Юра, як відчуття?
Оце воно.
Я стримаюся.
Чого?
Не знаю.
Доїжджаєш туди, до траси, ну, тільки начало, отуди в пол і все.
Ганджури.
Друга в пол, блядь, нічого не робить.
Е, саме головна задача виключати повний привод, е, понижайки, коли їдемо по дорозі, правильно?
Да, да, да.
Це саме головне. Віруха, що ти розкажеш?
Це круто.
Круто. Так що, друзі, отак.
Файно.
Що, Юра, цей раз вже нормас?
Ну, все робить, слава Богу.
Да, тепер е, по, помить і поїхати на поле, подивитися, чи зійшла кукуруза.
Саме основне, що все робить. Та це що за не помить.
Папа, почекай, що покажу.
Що?
Дивись.
Що? Класно. Давай, батько, фотку на пам'ять зробить з тобою, давай. Круто. Лайк. Отак. Класна машина. Ні, ну резина, вона чиститься, бачиш, як наоборот так чиститься.
На оборотах чиститься, поняв? Ото ж, коли тулиш в пол, поняв? Починає обороти набирати і чиститься резина, тоді починає їхати.
Але класно вообще.
О, отам не хватило оборотів, я тобі більше скажу, да.
По перших оборотів ти просто вскочив передком, там дуже велика яма.
Да, о,
І, ну, це таке, хлопці теж можуть скочити у різні ситуації.
і плюс руля крутнув. Там руля крутнув, поняв, не, не вовремя руля крутнув і вона сіла. Думав тікати, а вже не, не тікла.
Красота, наче хто покрасив, чуєш, наче бара, забарашили, да? Так що, друзі, можна грязь, свиня грязь знайде скрізь. Е, свиноводи-аматори, ну не могли ми не протестувати, не могли ми не провірити.
Оце ставимо їй десять зірочок.
десять зірочок. Так що, друзі, шосте авто протестоване, в понеділок поїде на передову, дасть Бог, все нормально. Дозбираємо, і їжачок нам прижене на наступній неділі ще одного Нісана. Ну і та сама ситуація, всі ті самі процедури. Питаємо у хлопцям, яка резина потрібна, що для цього потрібно, і потім вже починаємо, вискочив аж цей. Оба, оба. Е, підсвітка вискочила.
Ти ж, пап, ми, ми вже уїдемо, А вони ті.
Е, ті, хто нам пишуть по поводу резини, безпосередньо спілкуюся з хлопцями напряму, що вони хочуть і що їм потрібно. Просто на простій резині, якщо капне дощ, навіть на такій траві вона вже не їде. Це є, е, так сказати, вердикт Юрка, Сереги, який безпосередньо до війни займався в гонках, він їздив з хлопцями. І безпосередньо зараз неодноразово витягує хлопців десь на полях, там агрономів та т д і т п на свої елечки. Ну, а також багатьох хлопців, які на передові. Всі машини, які ми відігнали, їх вже п'ять, це буде шоста. Дякуючи їжачку, Kia Sorento, на ній, звісно, на тій, на тій резині, чуєш, там взагалі можна було ставати на місці, реально. Ну, на кешки.
Є?
Да, вона брила, бажай би шелестів. Це середня резина, е, грязь, асфальт п'ятдесят на п'ятдесят. Так що я на цьому буду завершувати. Рухаємося далі. Дякую за підтримку, дякую за довіру. Е, працюємо, тестуємо і віддаємо тільки відтестовані авто. Дуже багато е, хлопців писали, що так авто пригнали, віддали, а потім вже пишуть, вишліть хоч пару балончиків, щоб покрасити. Ну і, соответственно, ходова і багато-багато інших нюансів. А якщо не зробити Т О, і хлопці ще дадуть десятку на масло, хорошого з цього мало і будуть гайки мотором. Все, друзі, на цьому все. Віруха, героям слава. Що ти ск...
Знаєш, що мені розказували хлопці?
А? Що?
Непосредственно. Дали е, на, ну, на, на час їм там, дали ельки нові з заводу, новлячі.
Ага.
Дали, знаєш, що сказали?
Що?
Я щось з машиною мільйон триста.
Це з хлопців.
Да.
Отак. От і за чого ми адресно і працюємо, за чого безпосередньо стараємося віддати в руки.
Машину на, пожалуйста, бери, нова машина з салону, все. Але резину грязьову вони самі купляли, бо нема. На шосейки, на, на, на комплектація шосейки вся. О, і мільйон триста, каже, якщо щось з машиною, при- прилетів снаряд чи ще щось, ну, мільйон триста.
Оце так, да? Тобто повна матеріальна відповідальність, це так само, як за дрони, е, ну, за мавіки і за тепловізори, які стоять на балансі. Та сама ситуація. Не хочу, я ж кажу, на цю тематику говорити, але це є правда. І, і за чого ми не хочемо стояти в стороні, працюємо. І хто там каже, дорого, недорого, правильно, неправильно. Працюємо і таким чином виясняємо всі нюанси і всі проблеми.
Набери я
Їх устраняємо, дякуючи таким, як Юра, дякуючи таким, як Серега, як його брат і багато-багато інших, таких як Тарас Федорович Юденко, якому я ще раз хочу подякувати, хоч він мене і не дивиться, але Тарас Федорович, дякую.
але через час набери, точно.
Вчора ми зробили невеличкий ремонт автомобіля Нива Шевроле для сорок третьої бригади. Трішки там поміняли, там всього-навсього Федорович взяв нас три з половиною тисячі гривень тільки там за деякі запчасті. Деякі поставив від себе, за роботу не брав, ні за що не брав. Так що Федоровичу дякую, побільше б таких підприємців, побільше б таких людей. Так що слава Україні, героям слава, всім миру, здоров'я і добра, об'єднуємося і працюємо далі. Всім пока-пока. Ну що, погнали?